Сторінка двадцять шість, параграф шість. Рельєф материків і дна океанів. Рельєф материків і океанів тісно пов'язаний з будовою земної кори. Основними, найбільшими формами рельєфу на материках і на дні океанів є рівнини і гори. Рельєф материків. Рельєф суходолу формувався тривалий час. Періоди горотворення на ньому чергувалися з періодами менш активних рухів земної кори, коли гірські масиви руйнувалися зовнішніми процесами і перетворювалися на рівнини. Рівнини лежать на платформах і мають невеликий перепад висот від нуля до п'ятисот метрів. У результаті новітніх рухів земної кори великі рівнини розпались на окремі ділянки – низовини, височини, плоскогір'я. Там, де ділянки рівнини опускалися, утворилися низовини, що мають абсолютну висоту нижчу від двохсот метрів. Височини піднімаються до п'ятисот метрів. Плоскогір'я утворилися здебільшого на місцях зруйнованих мільйони років тому високих гір. Їх висота п'ятсот дві тисячі метрів. Наприклад, східноафриканське плоскогір'я в Африці, плоскогір'я Декан в Азії. Часто вони складаються із кількох плато, ділянок з вирівняною поверхнею, відмежованих від сусідніх територій чіткими крутими схилами. Гори – форми рельєфу, які піднесені на значну висоту відносно прилеглих рівнин. Вони сильно розчленовані і мають значні коливання висот на малих відстанях. Ви вже знаєте, що за висотою розрізняють гори низькі до тисячі метрів, середньо високі до двох тисяч метрів, високі більше як дві тисячі метрів. Гори можуть здійматися у вигляді окремого підняття або прямолінійно, чи дугоподібно, простягатися на сотні і тисячі кілометрів. Утворюються гори переважно під дією внутрішніх сил Землі, тому розташовані здебільшого в рухомих поясах на межах літосферних плит. Як ви вже знаєте, вулканічні гори – результат виверження вулканів, коли лава формує підняття у вигляді конусів, куполів, щитів, наприклад, Кіліманджаро в Африці, Фудзіяма в Євразії. В одних випадках вони приурочені до областей складчатості і виникають унаслідок зім'яття осадових порід у величезні складки. Такі гори називають складчастими. Вони утворилися здебільшого в альпійську еру горотворення, тому за геологічним віком порівняно молоді. До таких гір належать Альпи, Карпати, Кримські гори, Гімалаї, що розташовані в межах середземноморського гімалайського рухомого поясу. Складчасто-брилові гори в минулому були складчастими, які протягом мільйонів років поступово зруйнувалися. Наступні тектонічні рухи, що мали місце в альпійську епоху, розбили їх на окремі брили і знову підняли на велику висоту. По лінії розломів відбувалося вертикальне зміщення. Якщо одна ділянка піднімалася відносно сусідніх, то утворювався горст. Якщо опускалася – грабен. Малюнок двадцять перший. Складчасто-бриловими є гори Тянь-Шань в Азії, скелясті гори в Північній Америці, південна частина Великого вододільного хребта в Австралії. Брилові гори виникли на давніх платформах, фундамент яких внутрішні сили землі розкололи на окремі брили і підняли їх на різну висоту. Такими горами є Ефіопське нагір'я, Драконові гори в Африці. Нагір'я – це своєрідні форми рельєфу, що охоплюють окремі гірські хребти, міжгірні долини, невеликі рівнини. Вони становлять собою зруйновані гори, які пізніше тектонічними рухами були знову підняті на достатньо велику висоту. Наприклад, найбільше у світі Тибетське нагір'я в Азії. Будова і рельєф дна океанів. Рельєф дна Світового океану, як і суходолу, є результатом переміщення літосферних плит. На океанічному дні розрізняють підводні окраїни материків, перехідні зони, ложе океану, серединно-океанічні хребти, малюнок двадцять другий. Підводна окраїна материків – це продовження материків під водою. Вони закінчуються не береговою лінією, а значно далі від неї, там, де континентальна земна кора переходить в океанічну. Уздовж узбережжя материків тягнеться мілководина, материкова обмілина, шельф, завглибшки від нуля до двохсот метрів. Це підводна, слабо нахилена рівнина, ширина якої уздовж кожного материка різна. Вона вкрита осадовими уламковими породами, які принесли річки із суходолу. За шельфом до глибини дві тисячі п'ятсот метрів лежить материковий схил. Це теж рівнина, але більш стрімка. Рекорди світу. Найбільшою підводною гірською системою на дні Світового океану є Серединно-Атлантичний хребет, серединно-океанічний хребет завдовжки дванадцять тисяч кілометрів, що тягнеться через увесь Атлантичний океан аж до Північного Льодовитого. У перехідній зоні, що лежить між підводною окраїною материків і ложем океану, земна кора континентального типу переходить у кору океанічного типу. У цій зоні лежать улоговини окраїнних морів, острівні дуги і глибоководні жолоби. Острівні дуги – це ланцюги островів, що утворені величезними дугоподібними підводними хребтами, окремі вершини яких здіймаються над водою. Цікаво, що найбільші глибини в океанах розташовані не у їх центральних частинах, далеко від берегів, а поблизу материків, у глибоководних жолобах. Це пов'язано з будовою земної кори. Глибоководні жолоби – це довгі, вузькі і дуже глибокі, понад шість тисяч метрів, прогини дна океану з крутими схилами. Вони обрамляють острівні дуги і віддаляють перехідні зони від ложа океану. Там часто трапляються землетруси і виверження вулканів. Ложе океану – це центральна, найбільша за площею частина дна, яка лежить на глибинах три тисячі – шість тисяч метрів на земній корі океанічного типу. Шар осадових порід на ній дуже тонкий. У рельєфі поєднуються улоговини і підводні гірські хребти. В улоговинах височать конуси підводних вулканів. На дні океанів здіймаються величезні гірські споруди, серединно-океанічні хребти. Малюнок двадцять третій. Вони утворилися із застиглої лави в місцях розходження літосферних плит. Це пояси сучасного горотворення, які тягнуться на дні ланцюгами завдовжки десятки тисяч кілометрів і завширшки вісімсот – три тисячі п'ятсот кілометрів. Висота хребтів перевищує три тисячі метрів. Вони майже не мають осадових відкладів, отже, за віком дуже молоді. Поздовжньо серединно-океанічні хребти розсічені розломом земної кори. Рифтовою долиною. Це глибока ущелина з крутими схилами, завширки близько п'ятдесят кілометрів. У цих місцях проходять межі літосферних плит. Це спричинює землетруси і виверження вулканів. Вершини вулканічних гір іноді досягають поверхні океану і утворюють острови із застиглої лави. Так океан продовжує суходіл. Чому рельєф змінюється? Основною причиною різноманітності рельєфу є взаємодія внутрішніх і зовнішніх сил, що діють одночасно. Внутрішні сили здебільшого створюють великі форми рельєфу. Зовнішні сили – вивітрювання, робота вітру, текучих, поверхневих і підземних вод, льодовиків, морського прибою, руйнують гірські породи. Продукти руйнування вони переносять з одних ділянок земної поверхні на інші, де відбувається їх відкладання і нагромадження. Зовнішні сили поступово перетворюють високі гірські хребти на горбисту місцевість. Зміна рельєфу землі відбувається неперервно. Змінюються обриси гір, їх висота, вирівнюються горби, заповнюються зниження. Навіть хоча і дуже повільно змінюються обриси материків. Запам'ятайте, основними формами рельєфу на материках і дні океанів є рівнини і гори. Рельєф дна – це результат рухів літосферних плит, які формують підводну окраїну материків, перехідну зону, ложе океану і серединно-океанічні хребти. Закономірності поширення форм рельєфу великі рівнини приурочені до платформ, гори до областей складчатості.